Одне з переживань, яке включає в себе доросле життя, це переживання невідомості. Ми ніколи до кінця не знаємо, що нас чекає у майбутньому. І це вмикає у нас дуже природню тривогу перед життям. Я розповім, чому одні люди більш тривожні, а інші менш тривожні. А також я дам такі покрокові рекомендації, як спробувати самостійно справитися з тривожним нападом. Тож, взагалі, тема тривоги перед життям, да, це тема довіри життя, довіри до життя. І довіру до життя формує у нас наша мама своїм станом, да, а також тим, як вона себе поводить у відносинах з нами. Як мама може сформувати у нас довіру перед життям, такий стан базової безпеки, де ми розуміємо, що світ більш-менш безпечний і можна в нього йти, щось робити і довіряти йому. Да? Мама це робить, по-перше, своїм станом, коли вона вміє справлятися зі своєю тривогою перед життям, да, вона передає нам впевненість просто своїм емоційним станом, а також усіми такими заспокійливими штучками, які вона робила з нами в дитинстві. Тобто усі колискові, які ми чули в дитинстві, усі погладжування по голові, які робила з нами наша мама, да? Її там відкритий, щирий, спокійний погляд, да, коли вона на нас дивилася, ми боялися, вона дивилася і вона щиро запитувала, ну, ти чого боїшся, да? Розповідай мені, чого ти боїшся. Да? І тим самим вона контейнювала наш страх, да, і передавала таку, і створювала таку базову безпеку перед життям. І якщо цього було достатньо, да, такої константи, да, то ви тоді, скоріш за все, не дуже тривожна людина і вмієте справлятися зі своєю тривогою. От. Але, на жаль, багато мам самі досить тривожні і депресивні, да, і тому вони цей стан передають своїй дитині. Якщо це так, то тоді задача ваша, да, ваша задача особистого вашого розвитку навчитися заспокоювати себе самостійно. Тому що коли у нас є оцей стан безпеки перед життям, в нас вмикається природня і прекрасна цікавість до життя, бажання досліджувати світ, бажання випробувати його, себе випробувати в світі. Да? Ми не боїмося, що ми можемо якось помилитися, да? Тому що ми знаємо, що ми встанемо і підемо далі. Да? Тобто це вмикає такий механізм, коли ми можемо рухатися по життю вперед. І ось це дуже важливо, да? На це впливає наша така базова безпека перед життям. А якщо це не так, якщо тривоги дуже багато, то тоді ми більше керуємося страхом. Да? Ми там не йдемо, ми якось чогось починаємо уникати, да? Там, туди не йдемо, бо якби чого не сталося, сюди не йдемо, там не робимо щось, якби чого не сталося. Да? І ми так себе обмежуємо, обмежуємо, і ми більше наче виживаємо, да? А не живемо зі своїх бажань. Добре, це про природу таку тривоги. Да? І зараз покроково спробую розповісти, як впоратися з тривожною ситуацією, з тривожним нападом, якщо він у вас стався. Тож, перше, що треба зробити, це просто усвідомити, що зараз у вас тривога. Коли ви тривожитесь, ви знаходитесь в такому злитті з тривогою, вона наче павутина вся вас так огортує, да, з голови до ніг. І ви не розумієте, що, мабуть, тривога – це і є я, да, чи тривога вона окремо від мене, чи це правда, чи неправда. Тобто ви повністю вірите своїм тривожним думкам, і от, власне, ви весь представляєте собою таку тривогу. Да? Тому перше, що треба зробити, це усвідомити і сказати це собі. У мене зараз тривога. Коли ми називаємо емоції, коли ми починаємо дивитись на них отак, от, наче навпроти, да, ми виходимо зі злиття з ними, да, і вже від цього інтенсивність емоцій знижується. Перше, що треба зробити. Друге, що треба зробити, це зрозуміти, через що я саме тривожусь. Да? Тому що тривога, вона буває, у вас може бути об'єктивна причина для тривоги. Там, наприклад, вам поставили якийсь дуже невтішний діагноз, або вас звільнили з роботи, да, там, або, не знаю, подруга з вами посварилась, нагримала на вас, да, або з рідними щось сталося. Тобто сталася якась конкретна подія, через яку ви переживаєте. Да? Але буває так, що наче все добре. Тобто зараз у вас такий стабільний, більш-менш нормальний період життя. Да? Все добре. А ви все одно тривожитесь. Вам здається, що ось-ось має щось статися. Зараз от щось посипеться зараз. Да? Ну не може бути все так добре. Да? І от така хронічна фонова тривога, вона дуже отруює стабільний і хороший період життя.
який ви проживаєте. Тому в першому випадку більш зрозуміло, да, там, через що я саме тривожусь, а от у другому випадку вже треба подумати, про що я фантазійно тривожуся. Що в моїй фантазії має зараз статися, чого я боюся. І коли ви це зробили, третє, що треба зробити, це щоб ця ситуація реальна або фантазійна, щоб ви подивились на неї через таку здорову критику, да, ввімкнувши здорову критику. Для цього вам допоможуть такі, от, типу, ну, запитання. Да? Перше, подумайте, чи не забуваєте ви про якісь деталі, коли ви думаєте про свою ситуацію, реально або тривожну. Да? Тобто, бо ми, буває, концентруємось на чомусь там от конкретному в ситуації, да? Але ми забуваємо ще щось більш оптимістичне, що в ній є. Друге, чи не переоцінюю я значимість певних деталей, да? Коли ми, ну, знову ж таки, концентруємося на чомусь більш поганому. Чи не розмірковую я в полярностях все або нічого? Чи не роздивляюсь я питання, на які, в принципі, неможливо відповісти? Да? Це підвищує рівень тривоги. І чи не вимагаю я від себе більше, ніж від інших в даній конкретній ситуації? Чи не переоцінюю я, що відбудеться саме ця подія? Тобто через отакий списочок проганяєте оцю ситуацію, вмикається здорова критика, ви починаєте бачити ситуацію більш так загально, більш обширно. Тому що що відбувається в нападу, ну, при тривожному нападі? У нас повністю звужується свідомість. Ми бачимо тільки один або там два-три дуже поганих варіанти. І ми починаємо вірити саме в них, що саме це станеться зі мною. Варіантів більше немає. Да? І наша задача з вами – це розширити оцю кількість варіантів, і щоб там були оптимістичні варіанти так само, да, на рівні. Да? Ми включаємо ці оптимістичні варіанти, в цьому нам допомагають цей список, да, бо вони додають. І потім ми думаємо, а що я можу зробити, що в моїй владі, щоб сталися більш оптимістичні варіанти, аніж негативні. Тобто тут ми собі ще й повертаємо владу в ситуації. Да? Я роблю все, що можу, щоб сталося оптимістичне. Да? А далі, ну, вже як буде, так і буде.
Звичайно, це все дуже класно напрацьовується в терапії, тому що терапевт саме стає такою фігурою, да, він попадає от в цю вашу частину, до вас не вистачає цієї базової безпеки, да, він багато разів вас заспокоює, багато разів включає разом з вами критичне мислення, багато разів каже якісь приємні там теплі слова, дивиться на вас підтримуючим поглядом. Да? І коли цього досвіду стає достатньо, коли це відбувається досить багато і регулярно, ви так чи інакше ви всотуєте в себе фігуру терапевта, да? Він починає жити в вас, як мала б жити там ваша ідеальна, впевнена перед життям мама. Да? І, зрештою, ви вже самостійно можете заспокоїти себе в якихось ситуаціях, тому що ви згадуєте, що вам казав терапевт і як ви себе при цьому переживали. Тому це можна робити і в терапії. Да? Можна пробувати робити і самостійно. Будь ласка, ви, наприклад, також можете, одна з таких порад, ви можете, можливо, у вас є якісь улюблені, ну, відомі люди, да, там, або блогери, або актори, або ще щось, да, яких ви вважаєте такими впевненими перед життям, да, і от в таких ситуаціях тривожних, да, можна також фантазувати, а що б сказала мені ось ця людина, як би вона мене підтримала. Да? Це звучить, може, так, не знаю, по-дитячому, але насправді наші фантазії, ну, справа в тому, що коли ми в фантазії проживаємо якісь емоції, коли ми фантазуємо, наша психіка це сприймає на рівні з реальністю. Да? Тому це і працює. Коли ми прокручуємо якісь тривожні погані думки, ми переживаємо, наче це вже ось сталося. Да? І навпаки, коли ми проживаємо більш якийсь оптимістичний варіант подій, або то, що нам сказала б наша там улюблена відома людина, це теж нас може заспокоїти. Ось. Я не кажу про те, щоб, да, піти повністю в полярність, що все добре і нічого нема, і нічого поганого не може статися. Ні. Наша задача отримати якраз цей баланс, да, зв'язок з реальністю. Да? Бо може статись погане, але може статись і хороше. І якщо у вас дуже багато поганого, тоді ви тривожна людина, думок. Да? А нам треба додати оптимістичних думок, щоб був такий повний зв'язок з реальністю. От, ну, якось так. Якщо вам імпонує, якщо вам цікаво, цю тему можна проробляти зі мною. Я вас запрошую до себе в терапію, на консультацію. Записуйтесь по ссылці нижче під відео ФБ, INSTAGRAM, TELEGRAM. Ми про все з вами домовимось, обіцяю. Тому пишіть. А також ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, мені це дуже приємно і важливо. Па-па!